До Дня захисників і захисниць України у Горішніх Плавнях відбувся концерт заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Колектив приїхав до нашого міста на запрошення міської адміністрації. Як зазначив начальник та художній керівник ансамблю Володимир Налуцишин, історія колективу надзвичайно багата і триває вже понад вісім десятиліть.
Колектив не молодий, колектив створений в сороковому році під час Другої світової війни. Таких ансамблів було в Збройних силах багато. Мав кожен військовий округ такий колектив. Такі колективи були в родах військ. На даний час в Збройних силах України залишився один ансамбль пісні і танцю, який ми сьогодні до вас частинку привезли. Сьогодні оркестр не весь. Малим складом ми приїхали на запрошення міського голови Горішніх Плавнів привітати мешканців міста з Днем захисника України, захисниць України і з Днем музики.
Програма концерту була різноплановою. Світові хіти, твори українських митців та авторські композиції переносили слухачів у так звану музичну подорож країнами.
Я до тебе прийду через луки і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй.
Ансамбль налічує понад сто учасників і є найбільшим військово-музичним колективом Збройних сил України. Його унікальність полягає в тому, що він об'єднує одразу кілька творчих підрозділів: симфонічний оркестр, єдиний у Збройних силах України чоловічий хор та єдиний балет. У Горішні Плавні приїхала не вся команда, а лише симфонічний оркестр, троє солістів, солісти-інструменталісти та технічна група. Проте й неповним складом артисти запалили залу Палацу культури і творчості. Враженнями від концерту поділився міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
До Дня захисників і захисниць ми запросили заслужений академічний ансамбль пісні і танцю Збройних сил України з міста Києва. Ви бачили на власні очі, що Повна зала, люди захоплені і зачаровані. Віртуозне виконання музичних творів, така дуже цікава музика. І я дуже задоволений, що ми навіть в такі складні часи запросили таких великих майстрів українського мистецтва.
Концерт не залишив байдужим нікого. Відвідувачі ділилися враженнями та захопленнями від музики, виконання та атмосфери заходу.
Сподобався, концерт був дуже чудовий. І для наших воїнів, які беруть участь саме у цьому ансамблі, я думаю, що для них це такий е, фаза така розслаблення якогось, можливо, відволікання від якихось таких подій. Ну і, звісно, для суспільства це ж теж це дуже важливо, оскільки е, люди розуміють, наскільки це все велика подія, і вони шанують також воїнів і беруть в цьому участь.
Мені концерт дуже сподобався, він такий атмосферний, така атмосфера від нього. Ну, дуже круто. Я четвертий рік обучання віолончель, мені дуже подобається віолончель. Ем, скрипки дуже вражають, вражають саксофон, флейта.
Получили велике задоволення.
Понравилось.
Сьогодні ось дівчата дістали квитки, ну я й прийшов подивитися концерт. Мені сподобалось, дуже сподобалось. Частіше такі концерти були б.
Я просто захоплена музикою, виконанням, таки, таку насолоду отримала. Дуже гарний концерт.
Концерт заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України став справжнім подарунком мешканцям громади до Дня захисників і захисниць України. Виступ ансамблю поєднав історію, майстерність і патріотизм. Музиканти довели – мистецтво здатне підтримувати дух і об'єднувати громаду навіть у найскладніші часи.